Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я показую, що я готую на вечерю. На вечерю сьогодні будуть котлети з консерви і салат. Показую зараз процес приготування. сто грам сирого рису відварила до готовності. Також зварила пюре з трьох картоплин. І посмажила одну цибулю. Цибулю я терла на терці, не різала. Можна різати просто. Далі показую, що я буду далі робити. Потім відкриваю консерву, сардину, олію зливаю, рибу викладаю на тарілку, кісточки можна виймати, можна не виймати, хто як собі хоче, за бажанням. Ось так я виклала рибу на тарілку і переминаю виделкою. Далі змішую всі інгредієнти. До рису додаю цю консерву, також даю цю варену картоплю, цибулю смажену і беру ще одне яйце. Додаю сюди ще яйце. Сіль не додаю, тому що в мене картопля і рис підсолені були. Додаю ще перець. Можна приправу для риби дати за бажанням.
І це все перемішую. Я перемішую без рукавиць, тому що я це готую для себе, а не для ресторану. Коли це все добре перемішала, додаю ще столову ложку борошна і ще раз перемішую. Все перемішала і можна формувати котлети. Змочую руку у воді і формую котлету. Ось так. Викладаю на тарілку. І так формую, поки не використаю весь фарш. Получаються ось, ось такі котлети. Тоді беру панірувальні сухарі. Кожну котлету обвалюю в сухарях. Тоді викладаю котлети на розігріту пательню з олією і обсмажую з двох сторін. Получились ось такі котлети. А тепер ще хочу приготувати салат. Беру один огірок, нарізаю його.
Також ще для салату потрібен помідор, пучок зеленої цибулі, кисломолочний сир. Помідор і огірок я нарізаю, ну і також цибулю нарізаю. Все нарізаю і пересипаю в салатник. Також нарізаю зелену цибулю. Тоді додаю трішки кисломолочного сиру, солю і для заправки використаю сметану. Все перемішую. Салат на вечерю готовий. В результаті получилась ось така вечеря.
Дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всього доброго, щастя вам, здоров'я, миру, всього вам найкращого і до зустрічі в наступному відео. До побачення!